Війна, окрім інших, може призвести ще до одного виклику – продовольчої кризи. Вимушене скорочення посівних площ. Не скрізь, де посіяли, можливо зібрати врожай. Чимало аграріїв залишилися без техніки. Частина фермерів не можуть продати зібраний врожай або ж належно його зберігати. Впала купівельна спроможність населення. А це все зв'язані ланки між собою такого поняття, як продовольча безпека, яка, в свою чергу, є складовою міцності тилу.
Це обговорення по продовольчій безпеці є продовженням обговорення, яке ми проводили з мерами і центральним урядом. І це обговорення сьогодні також є проявом реформи з децентралізації. І це є дуже, дуже позитивним шляхом в цьому зусиллі по децентралізації, тобто можливість донести голос людей до центрального уряду, донести голос людей для того, щоб впливати на політики, на закони, на бюджетування. До цього ми вирішили проблеми громад з фінансових питань та комунальних послуг. А тепер, коли ми дивимося на те, що наближається зима і опалювальний сезон, то, звичайно, нам треба наразі проактивно знаходити рішення продовольчих питань. Говерла – це проект з врядування, але продовольчі товари і продовольча безпека пов'язані безпосередньо з питаннями врядування. І тому мені дуже приємно, і це для мене привілей допомагати в налаштуванні цього діалогу між різними інституціями задля зміцнення урядової політики, законів і бюджетів, які можуть в цьому допомогти.
Сьогодні ми повинні думати про те, щоб в кожній громаді був необхідний, можливо, і запас, знаєте, в кожного <laughs> вдома певних видів там продуктів і так далі. Тобто наші громади зараз це не просто населений пункт, як було в минулому, а це і відповідна територія, яка займається сільськогосподарським виробництвом. Тому дуже важливо, щоб територіальні громади звернули увагу на те, яким чином підтримати місцевий бізнес, яким чином розвивати місцеве виробництво, переробку, яким чином залучати громадян до цієї роботи, допомагати їм.
Продовольча безпека вона складається, по-перше, з двох компонентів: це з доступності продовольства та з можливістю населення купити його, тобто це з доходами. Да? Так ось наш індекс продовольчої доступності, який складається з цих двох компонентів, він з початку війни впав приблизно на 40%.
І якщо там середнього доходу громадянина України вистачало би на купівлю там продовольства, якого би вистачало на 12 місяців до початку війни, то зараз ця цифра становить десь приблизно 7 місяців. Друга річ, це пов'язана безпосередньо з доступністю, з постачанням продовольства, да, яке залежить від того, наскільки себе гарно почуває аграрний сектор, переробна промисловість. Так ось, хотів би зазначити, що, на жаль, в нас аграрний сектор на 15% зруйнований.
Уряд заходи щодо забезпечення продовольчої безпеки почав реалізовувати з перших днів війни. І цей план – це така як парасолька вже, об'єднання, що було напрацьовано, і відповідно це не потребує внесення змін. На початку березня були прийняті відповідні рішення уряду, які дозволили закуповувати за бюджетні кошти продовольчі товари вітчизняного виробництва зі списку критичних для споживання і потім передачу населенню. Вони закуповувалися через місцеві військові адміністрації. Вже з 3 березня було перше рішення. І фактично використовувалися для двох цілей. Роздача внутрішньо переміщеним особам в межах будь-якої області, не тільки там, де велися бойові дії. А друге, закуповувалося з точки зору формування резерву на випадок, на жаль, потенційного форс-мажору та блокування того чи іншого регіону. Цей напрямок продовжується і зараз.
Чи знають взагалі громади, яка в них має бути дорожня карта тієї продовольчої безпеки, про яку ми сьогодні говоримо?
Отже, якщо говорити про нашу громаду, то ми передали 631 гектар землі, і це малі шматки від 6 гектарів до 70 гектарів дрібним фермерам для того, щоб вони там займалися вирощуванням зернових культур. Ми встигли, що ще посіяли культури, і думаю, що от за трошки у нас будуть жнива, у нас буде зерно, на території є декілька своїх млинів, і ми можемо продукувати муку, продукувати крупу і в такий спосіб, десь гарантувати частково населення. Через те сьогодні кожен клаптик землі, котрий обробиться, котрий засіється, дасть результат. Це буде додаткова наша гарантія цієї продовольчої безпеки.
Які конкретні управлінські кроки, рішення приймають громади для того, аби забезпечити продовольчу безпеку?
Після видання закону Про внесення змін до законодавчих актів України щодо створення умов для забезпечення продовольчої безпеки в умовах військового стану нашою сільською радою було прийнято рішення віддати в оренду 520 гектарів земель не найкращої якості, але наші аграрії оперативно спрацювали і в цей же час той рік посіяли, і зараз вже мають що збирати. Дуже було багато проблем з внутрішньо переміщеними особами, забезпеченням кордонів, тому що наша громада межує, ну, майже межує з білоруською державою, з Білорусією. Багато зусиль було прикладено туди.
Ми основний акцент останніх там років 5 робили саме на створення мілкого та середнього бізнесу. І поруч з цим десь близько 50 – це крупне господарство. Основний акцент робиться сьогодні на те, щоб зберегти те, що робилося. Поруч з цим маємо, як і по всій країні, всі сьогодні працюють на склади. Планова урожайність відносно зернових десь близько 70% від минулого року, але закриття морських шляхів і унеможливлення експорту сьогодні великі ризики ставить відносно завтрашнього дня. Поруч з цим, ще в минулому році ми виділили більше 700 гектарів земель колишніх колгоспів для створення тільки фермерських господарств, для садівництва. Підтримана програма президента «Сади перемоги», де тисячі наших жителів прийняли участь. Паралельно з цим посилюється питання внутрішніх переробних підприємств. Паралельно з цим йде питання посилення виробничих потужностей на наших підприємствах, які виробляють комбікорма для тваринництва. Це велика рогата худоба, це птахівництво, галузь птахівництва. Дуже великий акцент ми зробили ще з початку війни на масову участь людей у заповненні, тому що у нас близько 15 тисяч жителів це сільські території, у заповненні роботи в присадибних домашніх господарствах для того, аби формувати свої внутрішні резерви.
Уряд і держава повинні бути гравцем на ринку сільськогосподарської продукції і намагатися викупити максимально по цінах, які могла до собі дозволити держава, ту продукцію, яка сьогодні буде у наших фермерів, у наших аграріїв. Це дало б можливість, ну, вперше підтримати їх фінансово і дати можливість забезпечити якраз ту продовольчу безпеку на рівні держави. Ми в частину викупимо збіжжя, збережемо і покладемо його на склади, але цього для нас і для аграріїв мало, тому що, ну, які наші бюджети? Вони незначні і вони не зможуть виконати всіх тих побажань наших аграріїв. Це перше. Друге, нам не треба забувати і наших жителів. На все бюджета Міст і громад не вистачить. А наші бюджети складаються з доходів, які отримують, які сплачують наші товаровиробники в першу чергу.
Як ваш проект USAID «Говерла», про який сьогодні вже було сказано кілька теплих слів, зараз підлаштовується під ситуацію продовольчої безпеки і її потрібності?
Ми допомагаємо нашим громадам не лише, тобто вірніше, не в сфері продовольчої безпеки, а з точки зору зміцнення їхньої інституційної спроможності реалізовувати основні або базові повноваження, в тому числі для того, щоб забезпечувати продовольчу безпеку. Працювати з громадами для максимально ефективного використання земельного ресурсу як основи або як доданої вартості для їхніх місцевих бюджетів. Ми повинні пам'ятати, що спрощене законодавство в землі буде працювати тільки на час військового стану. І пам'ятаючи, що продовольча безпека, якщо ми її пов'язуємо з землею або земельними ресурсами, ми ставимо за основне завдання підготувати органи місцевого самоврядування, а саме відділи земельних відносин, і навчити їх правильно користуватися інструментами, які диктує ринок, а саме забезпечити формування конкурентної боротьби за ресурси через або шляхом проведення аукціонів. Крім управління земельних відносин, проект «Говерла» ставить саме сприяння розробці просторових або планувальних документів, які дозволять громадам розвиватися і дозволять скористатися новими інструментами для, в тому числі, місцевого економічного розвитку.
А які грантові програми існують для громад по цій темі?
В першу чергу у нас розширився фокус з наших класично 8 цільових областей на сході і півдні. І тепер географія проекту – це вся Україна. Друге і основне – це орієнтація на сільське господарство в воєнний час, це розвиток переробки, це розвиток харчів, це доправлення критичних інпутів до кінцевого бенефіціару, це допомога від громади до громади, це релокація бізнесів, це забезпечення насінневою картоплею, забезпечення громад матеріалом. Городина UA – це теж масштабний проект по забезпеченню насіннями різних культур, такого настільки борщового, різного набору для забезпечення продовольства і харчової безпеки саме в рамках територіальних громад. Це також забезпечення інпутами насінневим матеріалом по кооперативу «Зерновий». Це не тільки роздання посівного матеріалу, це супровід тих домогосподарств, які займаються тепер вирощуванням, це консультації, це певні настанови для того, щоб не тільки посіяти, а зібрати врожай, забезпечити подальший сталий розвиток.
Скажіть, будь ласка, яка ефективність? Ви вимірювали, як взагалі українці, які і так мають, якщо є будинок, то є щось під будинком, якийсь городик, як вони поставилися до цієї ідеї і яка ефективність?
Ми Констатуємо, що більше половини українців знають про ініціативу, долучаються до неї. І ми дуже раді, коли нам присилають ось такі гарні фотографії тих врожаїв, які люди вирощують на тих ділянках, які обробляються вперше або врожаї зі своїх балконів. Власне, що зробив проект Search в рамках ініціативи «Сади перемоги»? Перше, ми розробили типову місцеву програму самозабезпечення харчовими продуктами. Сьогодні ця програма декілька разів згадувалася, адже її розробка та ухвалення територіальними громадами передбачені національним планом по продовольчій безпеці. То запрошую всіх зайти на сайт садиперемоги.org, ви там знайдете типову програму.
Ми сьогодні пробували стартувати саме більше на майданчику, а що можуть зробити територіальні громади, що можуть, які реалізувати програми місцеві, яка потрібна допомога цим територіальним громадам, які рішення ще прийняти для того, щоб максимально розв'язати ці можливості і зняти ці перепони, які сьогодні стримують саме розвиток невеликого бізнесу за сприяння саме територіальних громад.